Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про цікаві новини зі світу ігор. Тому сідайте зручніше, не забувайте підписатися, поставити лайк, а ми починаємо. Анонсовано ремайстер The Last of Us Part два. Sony та Naughty Dog не стали затягувати з анонсом The Last of Us Part два Remastered і розкрили всі карти невдовзі після недавнього витоку. За словами розробників, проєкт має зацікавити навіть уже знайомих із сиквелом геймерів одразу з кількох причин. Наприклад, з'явиться новий режим з виживання. Зараз ми з вами розглянемо особливості цього ремайстера. Серед основних і, напевно, одне з найголовніших – це графічні поліпшення, серед яких текстури з підвищеною роздільною здатністю, збільшена дистанція промальовування деталей, тіні, що покращили і так далі. Також оновлена Part два похвалюється прискореним завантаженням на PlayStation п'ять та підтримкою особливості контролера DualSense. Нативна роздільна здатність чотири ка в режимі якість. Також буде режим продуктивність, де картинка буде відображатися в тисяча чотириста сорок пі і масштабуватися до чотирьох ка. На екранах із підтримкою змінної частоти оновлення знімуть обмеження за кількістю кадрів за секунду. No Return – це новий режим із елементами рогалика та виживання. У ньому користувачі зможуть випробувати себе у сутичках проти випадкових ворогів. На вибір пропонується кілька персонажів. Частина з них доведеться спочатку розблокувати, з своїми унікальними характеристиками та стилями ведення бою. Деякі з них стали грабельними вперше у історії франшизи. Під час забігів геймери вибиратимуть нагороди після кожної сутички, прокачувати героя тощо. У міру гри вийде відкривати більше персонажів, скини для них та таке інше. Також Naughty Dog прикрутила до режиму таблицю лідерів. Більше відомостей про гру опублікують ближче до релізу. Режим вільної гри на гітарі з інструментами, що розблокуються. Перш ніж почати перебирати струни, можна визначитися з персонажем та відповідною локацією, а також підібрати педалі ефектів, щоб змінити звучання. Також для фанатів додадуть набір рівнів Lost Levels, який дозволить фанатам відвідати локації, вирізані з підсумкової версії. Їх залишили у сирому вигляді та супроводжували коментарями від розробників. Таким чином вдасться заглянути за куліси Naughty Dog і дізнатися більше про призначення елементів кожного рівня. Також додадуть свіжо записані коментарі від керівника Ніла Дракмана, провідної сценарістки Холі Гросс, а також авторів Троя Бейкера, Ешлі Джонсона та Лорі Брейлі. Їх прикручують під час катсцен. Усі налаштування доступні з оригіналу разом із новими фічами, наприклад, передачу голосів вібраціями. Крім того, у Part два впровадять режим для спідранерів, який раніше з'явився в The Last of Us Part один.
Бонуси також додадуть для виду для Елі, Ебі та їх зброї, а також більше налаштувань для фоторежиму. Наново пройти нелегким шляхом Елі та Ебі в ремайстері The Last of Us Part два вийде з дев'ятнадцятого січня на PlayStation п'ять. Предзамовлення почнуть приймати з п'ятого грудня. У низці країн буде доступне фізичне видання зі стілбуком, значками, нашивкою Вашингтонського визвольного фронту та набором колекційних карток. Тим, хто вже купив тайтл для PlayStation чотири, за апгрейд до цифрової версії ремайстера The Last of Us Part два потрібно заплатити десять доларів. З версією на носії ситуація все та ж, потрібна PlayStation п'ять із приводом і диском з грою від PlayStation чотири. Naughty Dog передбачила функцію перенесення збереження з одної консолі на іншу. Якщо вам здається, що топова команда Sony марно витрачає свій ресурс, випускаючи оновлену версію старої гри, а не щось нове, вам саме здається. За словами джерела Джордана Мідлера, журналіста сайту Video Games Chronicle, на ремайстер направили молодняк Naughty Dog. Основна ж команда Дракмана в поті чола працює над оригінальним проектом. Загін самогубців, тизер Харлі Квінн і Короля Акул та набір на закрите тестування. Студія Rocksteady підготувала короткий, але ємний ролик про Харлі Квінн з Suicide Squad Kill the Justice League. У тизері команда підсвітила сильні сторони героїні і навіть показала їх у дії. Крім того, девелопери по-тихому організували збір заявок на участь у закритому альфа-тестуванні бойовика. У тизері звучить голос Дебри Вілсон, яка зіграє командира загону самогубців Аманду Воллер. За її словами, Харлі ніколи не затикається і нічого не сприймає всерйоз. Проте вона може принести користь завдяки своїй силі та акробатиці, швидкість стрільби та вмінні справлятися з гаджетами Бетмена. Після Харлі Квінн власний трейлер отримав і Король Акул. Напівбог має надсили, але, як і інші члени загону, в основному стрілятиме з гармат. Щоправда, має персонаж і унікальні особливості. Король може бомбочкою приземлитися на дах після високого стрибка, відкинувши ворогів у різні боки. У героя є і зброя ближнього бою, проте в геймплейних кадрах він використовує її лише в барвистих анімаціях добивання. У ролику командир загону самогубців Аманда Уоллер згадує, що король акул – одна з небагатьох істот на землі, хто може протидіяти Супермену. Нагадаємо, компанію Харлі Квінн і королю акул також складуть капітан Бумеранг та Дедшот. Разом вони мають здолати Лігу справедливості, члени якої опинилися під владою суперлиходія Брейніака.
Крім того, на офіційному сайті гри з'явилася можливість подати заявку на закрите альфа-тестування загону самогубців. Необхідно залогинитися в обліковому записі Walt Disney Brothers Games або завести його, а потім заповнити невеликий опитувальник. При цьому розробники застерігають, що реєстрація на тест не гарантує місце на ньому. Вибраним щасливчикам належить підписати угоду про нерозголошення. Rocksteady та Walt Disney Brothers Games організовують цю заворушку, щоб переконатися у працездатності мережевої інфраструктури. Самі ж випробування проведуть з тридцятого листопада у сімнадцять нуль нуль до четвертого грудня одинадцята нуль нуль на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Ті, хто будуть грати на П К, настійно рекомендують грати за допомогою контролера. Будь ласка, зверніть увагу, що гра все ще знаходиться у виробництві, і цей тест представлятиме лише малу певну секцію сюжетної кампанії. Тест не відображає якість підсумкового проекту, заявили Walt Disney Brothers Games. Suicide Squad Kill the Justice League випустять другого лютого, якщо вірити сторінці гри в магазині Valve. Тайтл також отримає підтримку крос-прогресу та кросплею. Геймплейний трейлер Лео та системні вимоги до Tekken вісім. До ростера персонажів у Tekken вісім приєднається Лео Клізен, майстер бацзювань із Німеччини. Bandai Namco випустили геймплейний трейлер, у якому підсвітила сильні сторони шукача правди. Лео вперше з'явився в Tekken шість. Тоді він взяв участь у чемпіонаті «Залізний кулак», щоб зустрітися з Кадзуєм Місімою. Лео намагався з'ясувати обставини смерті своєї матері, а Кадзуї могли мати відповідь. У вісімці блакитноокий боєць продовжує своє розслідування. У сутичках Лео покладається на китайське бойове мистецтво бацзювань із потужними ударами, ліктями та плечима. Особливо добре прийоми цього стилю показуватимуть себе на малих та середніх дистанціях. Крім того, в арсеналі героя гачок кішка – цей інструмент використовується під час особливих атак Лео. На сторінці Tekken вісім у Steam оприлюднили системні вимоги, гра виявилася не особливо прискіплива до заліза. Для того, щоб пограти на мінімальних настройках, вам знадобиться операційна система Windows десять, процесор Intel Core ай п'ять шість тисяч шістсот кей або ей ем ді Ryzen п'ять тисяча шістсот, відеокарта Nvidia GeForce джі ті екс десять п'ятдесят Ti або ей ем ді ар дев'ять триста вісімдесят ікс, оперативна пам'ять на вісім гігабайт та місце на накопичувачі сто гігабайт. Tekken вийде двадцять шостого січня на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Робота над Prince of Persia Sands of the Time Remake продовжується. Prince of Persia The Sands of Time Remake міцно влаштувалася у списку ігор Ubisoft, з якими відбувається щось дивне. Проте проект, якщо вірити компанії, живий.
Видавництво стверджує, що виробництво ремейку не стоїть на місці. Як ви знаєте, повна ентузіазму команда в Ubisoft Montreal переосмислює цю легендарну історію, і ми раді оголосити, що проєкт подолав важливий внутрішній етап та розробка продовжується. Нагадаємо, спочатку за гру відповідали індійські студії в Пуні та Мумбаї. Анонс ремейку дві тисячі двадцятого року з тріском провалився, спільнота закидала страшненький ремейк з лайками. Тоді Ubisoft спочатку відклала реліз, а навесні двадцять другого віддала піски часу своєму монреальському підрозділу, який потім перезапустив розробку. Батько принца Персії Джордан Менкер відгукнувся про майбутній ремейк з помірним оптимізмом. Ось що він говорив улітку двадцять третього. Не знаю, скільки напрацювань попередньої компанії використовує або може використовувати Ubisoft Montreal, але я точно знаю, що ця студія має багатий досвід у створенні АА проєктів, і вона отримала достатньо ресурсів, щоб досягти куди вищої планки якості, ніж та, що була встановлена передньою компанією в Індії. Думаю, цей ремейк сильно відрізнятиметься від версії, яка мало не вийшла в двадцять другому році. Сподіваюся, фанати The Sands of Time визнають гру гідною очікування. Крім того, вісімнадцятого січня двадцять четвертого року стартує Prince of Persia The Lost Crown, екшн-платформер з головним героєм на ім'я Саргон, платформи П К, PlayStation, Xbox і Nintendo Switch. Оголошено дату релізу Five Nights at Freddy's Help Wanted два. Студія Steel Wool випустила новий трейлер ві ар-ігри Five Nights at Freddy's Help Wanted два. Також у блозі PlayStation з'явилася дата релізу проєкту, а саме чотирнадцяте грудня. Перша Help Wanted вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році на П К, консолях та навіть телефонах. Розробники тоді перенесли до ві ар режиму перші три частини серії без значних змін, а Five Nights at Freddy's чотири зробили на серію міні-ігор. Також студія не забула додати і створені з нуля розваги на кшталт франшизи. Оригінальна ж Help Wanted сподобалася аудиторії, у Steam у проєкту дев'яносто шість відсотків позитивних відгуків. Сіквел повинен залучити всіх цих фанатів на одну платформу PlayStation ві ар два. Гра буде ексклюзивом Sony. Що ж на гравців чекає всередині? Перероблена для ві ар-шолому Five Nights at Freddy's Sister Location, яку в народі називають FNAF п'ять. Серія міні-ігор Backstage. Тут гравець залишається наодинці з аніматором Роксаною Вульф. Потрібно буде наносити їй макіяж та підбирати аксесуари. У серії Facecade знадобиться швидкість реакції та уважність. Тут гравець стрілятиме в тірі та розважатиметься в інших класичних міні-іграх. Міні-ігри зі Staff Only змусять користувачів проводити хірургічні маніпуляції, ось тільки плюшеві пацієнти залишаються притомними. І потрібно стежити за тим, щоб вони не дуже кричали.
Food Prep. Набір кулінарних міні-ігор, потрібно встигати готувати страви та віддавати їх вчасно роботам-офіціантам. Серія Ticket Booth дозволить гравцям відчути себе ковбоєм на Дикому Заході. Розробники постаралися продати всі додаткові функції шолома PlayStation ві ар два. Вібрація гарнітури лякатиме гравців разом зі скримерами. три де аудіо допоможе зрозуміти, звідки біжить аніматронік, а адаптивні курки контролерів повинні підвищити рівень занурення. Функції відстеження погляду розробники вирішили присвятити окрему гру. Персонаж під ім'ям Mystic Hippo намагатиметься відгадати карту в руках гравця, а той, у свою чергу, має заплутати опонента. Реліз Five Nights at Freddy's Help Wanted два запланований на чотирнадцяте грудня двадцять третього року, тільки для PlayStation ві ар два. Емінем візьме участь у події Великий вибух у Fortnite. Розробники Fortnite анонсували велику подію Великий вибух, яка має стати початком нової ери гри. Свою участь підтвердив репер Емінем. Офіційної інформації небагато. Подія розпочнеться другого грудня о двадцять другій нуль нуль. Взяти участь можна поодинці або в команді до чотирьох осіб. З двадцяти нуль нуль ігрові режими, створені Epic, будуть відключені. У своєму екс-твіттері Емінем опублікував короткий тизер. У ролику назва гри з'являється на екрані старого телевізора, а потім перетворюється на символ артиста. Більше подробиць стало відомо завдяки датамайнерам та інсайдерам. Вся інформація далі ґрунтується на їх публікаціях. Великий вибух – це не просто концерт. Крім музичної події, у грі з'являться три особливих режими. Також варто чекати безліч косметичних предметів, емоцій і не тільки пов'язаних з Емінем та Лего. У The Rocket Racing гравці мають змагатися у точності виконання кульбітів за кермом автомобілів. Правила повторюватимуть основний ігровий режим Rocket League. Любителі ритм ігор отримають свій режим у Fortnite. Відомо, що гравці зможуть вибрати складність, а пісні будуть складатися з різної кількості звукових доріжок. Наймасштабнішим режимом стане колаборація із Lego. Гравці керуватимуть мініфігурками, які потрібно кастомізувати. Пропонується досліджувати процедурно згенеровані світи, добувати ресурси, будувати будинки, виконувати завдання від ен пі сі і не тільки. А на цьому відео добігає кінця. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте підписатися, поставити лайк і чекаю вас у наступному відео.